Друзі, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні я вам покажу клієнтську машину. Наш постійний клієнт, якому ми цю автівку підбирали, зараз продає, переходить на електромобіль. І вашій увазі Шкода Octavia Scout. Вона 17-го року виїхала з автосалону. В документах машина чистий 16 рік, на реєстрації стоїть 16 роком, повністю сервісована. Сервіс тільки був у офіційного дилера Volkswagen, тобто заїжджала вона на Прага Авто, тут змінювалися олива, фільтри, комплект ГРМ. В принципі, може під'їхати власник на будь-яке СТО або на офіційний дилер і все підтвердити. Зараз в автомобіля 208 тисяч пробігу, що в неї є в комплектації. Лінзована ксенонова оптика, передній та задній парктрон, датчик світла, сенсор дощу, два ключі. Значить, в неї зима отака, зимова гума на отаких дисках. Гума ще сезон спокійно від'їздить і дуже гарне в неї літо. Pirelli, хороша гумка, 225 50 R17, такі красиві диски. Ну, взяли якби один диск для комплекту, щоб показати, який комплект літній по автомобілю. Значить, задній парктрон, я вже сказав, також. А в неї в комплектації салон Алькантара. Так, Алькантара салон. Тут всі є виписки з дилера. Що коли змінювалося, там олива в муфті Haldex, олива в двигуні, на 150 з копійками тисяч заміна комплекту ГРМ, а також на офіційному дилері. Отак вона виглядає. Ну, салончик в ідеальному стані, автомобіль хазяйський, їздив власник, підігрів двох передніх сидінь, присутньо також в неї USB AUX, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, зеркало з автозатемненням, все вже в діодних підсвіточках в неї. Ну, такий скаут на Алькантарі, сидіння фактично в ідеальному стані, жодних претензій немає. Ціна, друзі, що цікаво, ціна 16 500 доларів її ціна цієї автівки з невеличким торгом. Зараз покажу мікромоменти, які присутні по автомобілю більш детально. Так, ну, дзеркала, звичайно, щось підігріваються, складають. Ні, без складання, друзі. Тут варіант без складання сидіння. Ось так виглядає. Оригінала 208 в неї. Тут теж от такий стан. Жодних нюансів немає. Так виглядає в неї кермо в ідеальному стані. Така автівочка, друзі. Якщо цікаво, це повноприводна Шкода Octavia Scout, 16 рік, 2 літра дизель, це 135 кВт, 184 кінські сили двигун. Є отака вантажна сітка присутня.
На двох комплектах резини. Ну, ціна, мені здається, дуже крута, тому що насправді пригнати зараз такий автомобіль за кордоном майже нереально. По фарбі, друзі, по фарбі вона повністю в оригінальному окрасі. Я зараз покажу, на ній є дві невеличких мікровм'ятинки, які можна зробити без підфарбування. І пару подряпинок невеличких на бампері. Зараз покажемо вам ВІН-кода автомобіля. Круто, що сервіс був, друзі, тільки офіційний дилер. Так, ось так вона виглядає під капотом. Це її ВІН-код. Антифриз на місці. Зараз покажу під клапаною кришкою, що у нас. Під клапанкою все сухенько. Двигун не митий, в оригінальному стані. Нічого не тече і не соплить. Фари повний оригінал. 12 місяць 16 року. Ну, це свідчить про те, що автомобіль виїхав в кінці року. Тут точно так само фара 12 місяць 16 року. Це свідчить про те, що автомобіль в 2017 році виїхав з автосалону. Так, друзі, по моментах. Значить, є малесенька вм'ятинка на дворі, ось тут, яку можна зробити без підфарбування, малесенька. І такі вантажні невеличкі подряпинки, задній бампер. Ось тут декілька. Тобто при бажанні можна або поставити таку спеціальну накладочку, вантажний відсік, або можна по бажанню напилити. Я би поставив би накладку, тому що все одно цей проємчик, він частенько. Тут весь комплект, домкрат є, балон є, запаску, як ви бачите, власник возить так, можна запаску придбати і положити її в автомобілі, кататися запаскою замість органайзера, який лежить під нижчем. Зараз продемонструю вам кузов автомобіля також. Друзі, коцка невелика на оцій хромовій накладці. Ось тут декілька штук їх. І на самому ось тут бампері. Так, повністю оригінальний окрас. Зараз покажу вам кришку, щоб болти не кручені. Так, кришка оригінал. Болти автомобіля не кручені. Як знайти продавця цього автомобіля? Це рекламна пропозиція, тобто ми рекламуємо, ми в автомобілі впевнені. Ілля власник, я скину вам посилання на оголошення в першому закріпленому коментарі. І також в описі до цього відео буде Телефон Ільї по Шкоді Октаві. Якщо ви захочете її придбати, ви до нього наберете. Він згідний на будь-які перевірки, на будь-яке СТО. Спокійно під'їдете, він вам все продемонструє. Ніхто нічого не приховує. Болти, значить, не кручені, не кручені, капот не кручений. Повний оригінал. Значить, що у нас по дисках, по колодках все добре. Колодка є, диск гарний. Ну, автомобіль тільки пройшов мийку, тому трішки зараз покрилося іржою. Задні диски. Колодка гарна, фактично нова, диск. Мінімальний виробіток є, самий мінімальний. Отака пушка-гонка. Зараз покажу вам тут, з цієї сторони. Болт не кручений, тут все добре. Тут у нас точно так само, ніяких моментів немає. Капот зараз пройду теж окремо, для того, щоб... Хто хоче, друзі, переконатися в цілісності автомобіля, можете наняти свою компанію по підбору. Без проблем можете спокійно приїжджати зі своїм підборщиком, який для вас продемонструє цілісність цього автомобіля і його чудовий стан. Так, давайте ми закриємо капота. Не повністю, тому що зараз ще запустимо. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику. На капоті є мінімальні сліди використання, декілька сколів. Нічого критичного немає. Капот повний оригінал, не фарбований. Будь ласка, так, продемонстрували. Зараз запущу двигун. Ну і також зробимо комп'ютерну діагностику. Вам все заскрінимо, покажемо кількість золи. Покажемо зараз на скрін-шотиках форсуночки, як льють. Двигун заведено, працює ідеально. Так, у нас тут є, що, бездротова зарядка смартфону ще присутня. Ну, якось так, друзі, отака цікавий скаут. По кермі питань жодних. Ну і ви знаєте, по ручці фактично теж немає питань. Отут мінімально такі, мінімально, мінімально, абсолютно є сліди використання. Прямо зовсім мінімальні. Потолочок гарний, в автомобілі цигарок ніхто не курив. Запах оригінальної її шкіри, алькантари. Зараз покажу роботу двигуна. Демпфер, маховик нічого не підстукує. Двигун працює ідеально, рівно. Ну, якось так, друзі. Якось так.
Все, зараз скріншоти або вже я вам поставив, або зараз поставлю. Якщо вам цікава ця автівка, значить нагадаю, давайте підсумок. Шкода Octavia Scout 2016 рік, 17 роком вона виїхала з автосалону, вона їздила по Україні близько 2 років. Має вона в комплектації легкосплавні диски на зимовій гумі, має легкосплавні диски на літній гумі, передній та задній парктрон, притонований задній ряд, датчик світла, сенсор дощу, релінги, звичайно, що повний привід, топовий двигун на 135 кВт, 184 кінські сили, топові, як для неї, фари присутні, передній парктрон також є. По салону Алькантара з шкірою, тут саме шкіра, а не екошкіра, 4 склопідйомники, мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло, тобто датчик світла, сенсор дощу, 207 тисяч оригінального пробігу, автомат мокрий DQ250, підігрів двох передніх сидінь, двохзонний клімат, контроль, дзеркало з автозатемненням, стан салону і сидінь ідеальний, нічого не вим'ято, не потерто, жодного фарбованого елементу по автомобілю немає. Фактично ідеальний стан Шкода Octavia Scout. Зараз підключусь, ну і ви, звичайно, що вже або побачили, або зараз в кінці ролику ми додатковий проморолик знімемо, як будемо робити діагностику наживо. Всім добра, всім пока. Значить, друзі, що в нас по комп'ютерній діагностиці? Давайте пройдемось по самих азах. Помилочки видалялися 17 тисяч тому, тобто напевно, аж перед тим ТО, яке було на дилері. Далі, що ми маємо? Маємо 207 тисяч пробіг в блоку управління двигуном, маємо корекцію по форсунках, все в допусках, фактично можна сказати, що навіть ближче до ідеального. Так, гарно видно. Думаю, що так нормально видно. Так, далі. Маса сажі в нас для 207 тисяч золи 51 грам. Все добре, тобто сажевий фільтр працює, все гарно. Пробіг з моменту останньої регенерації в метрах вказано, бачите скільки? 52 тисячі метрів. Тобто, в принципі, все працює, все добре. Всі показники в нормі в автомобіля. Так, давайте так зблизимо, напевно, буде трішки краще. Пройдемось сажа ще раз. Корекція по форсуночках. Ідеально. Так, зараз, бачите, всі 4 форсуночки видно. Пробіг. Все добре. Так, давайте спробуємо зайти в автоматичну коробку передач. Подивимось пробіг там. Там, як завжди, має бути така неглобальна розбіжність. У нас тут є якась неактивна помилочка. Розблокировка стартера. Ну, це досить стандартно для цих автомобілів. Давайте зайдемо в дані і подивимось пробіг.
197 тисяч, тобто розбіжність 10 тисяч, це якби є в межах допуску, ті, які можуть бути. Так, 197 тисяч пробіг автоматичної коробки передач цього автомобіля на щитку 207. Повторюсь. Так, з активних помилок, чи є щось у нас, зараз подивимось. Ну, тут про падіння тиску в шинах. Так, перепрошую за російську мову, але просто цей гаджет не працює з діагностикою на українській поки що. Так, і тут ми подивимось зараз. Ну, тут теж сівша батарейка і насос омивача, я думаю, що це було зв'язано з морозами, десь примерзло. Все, більше помилок по автомобілю немає. Жодних, бачите, все чистенько, все гарненько. Ну, довго не буду затримувати ваш час. Діагностику провели, тобто корекція по форсах добра, сажі 51 грам, це от Шкода Octavia Scout, пробіг 207, бачите, програма її повністю визначила. Все good. Друзі, якщо цікаво вам автомобіль, власника звати Ілля, ви можете йому набрати по телефону, ну і приїхати подивитися цю красунечку, ласточку, гарну автівку. Тест-драйв, ну, проведемо, будь-яке СТО перевірки. Не бачу зараз сенсу заганяти, тому що ви все одно будете перевіряти її додатково. Все показав, максимально все прозоро. Чесна машинка з чесним пробігом. Я вважаю, що за такі гроші, за 16 500 нічого з Європи зараз не приженеш в такому гарному косметично збереженому стані. Все. Всім добра, всім пока.